Такий от він розміром. Ну, теж опит. Треба було попробувати, що то в ньому, як, тому що комарі їдять страшно. Загальний підсумок такий, що навіть тих 40 євро, та нехай це на гривні 1600 гривень. Ну я посушився, поспав сьогодні, тому що я взяв вікно, я взяв, зашторив вікно, в мене є великий рушник, і було темно, і я поспав. Ну вікно не закривається плотно. Вони з того боку поставили марлю, а з цього боку я сам вже вчора руками дотиснув. По-перше, щоб зберегти тепло, по-друге, щоб не залітали комарі. Тому що, говорю, їдять дуже страшно. Але до чого це? Що наскільки економний варіант, що вони навіть не удосужилися купити москітну сітку. Тобто в порівнянні, як у нас в Україні і як тут, це небо і земля. Тобто у нас за 40 євро цю хібару би не здав, не знаю. Її хіба за 40 євро забрали би на цей, на дрова. Аби на вікна набити марлю, приклеїти на двосторонній скотч, і це якось даже зроблено. Ну, вам покажу, як це зроблено. Ну, що це таке? Ну, тобто, ліжка настільки зроблені, що я вже за цих 10 годин, що я перебуваю тут, стільки раз вдарився головою. Лежиш як в гробу. Дуже є незручні ліжка. Як на мене, то ну, тут висота дозволяє, можна було зробити, ну, на 5 сантиметрів вище, воно би вже було комфортно. Такий стіл. Тут навіть немає місця, мушу віддаляти камеру. Там мої боти, вони були вчора, навіть вони вчора почали вже підмокати. І оті сушки для ботинків в АТБ за 120 гривень, за ніч їх висушили ідеально. Так що 120 гривень я потратив не дарма. Вчора ще заходив в магазин, купив собі таке печення, ну, масло там, йогурт знову купив. Зараз буду їсти цю овсяночку з печеньком, складатися і виїжджати. Ну ось я і виїхав. Поки збирався, вийшло сонечко, погода стала зовсім гарною, небо почти чистеньке. Пару метрів проїхав, сонечко пригріло, стало жарко, на ходу зняв рукавиці. Ставлю собі тут перед рулем, я таке місце придумав, щоб не зупинятися, ставити в кофр або на ходу ставити їх в сумку, що на боку теж не зовсім зручно, тому що починаєш сіпати замок одною рукою. Ну, одним словом, отак перед рулем воно мені досить комфортно.
Вчора ввечері, коли я заїхав в цей кемпінг, був настільки дощ, що я навіть увагу не звернув, які тут гарні краєвиди. А можливо, не звернув із-за того, що дуже промок, змерз, був туман і, може, нічого толком не було видно. Но зараз я от виїхав, і я розумію, наскільки тут красиво. Дивлячись на ці скали і гори, і на сніг, який там лежить, я розумію, що вчора, коли я заїхав на кемпінг, моє рішення було саме правильне – зняти собі домик, а не ночувати в палаці. Тому що якби я розставляв палатку, а може би дождя й не було, або прекращався, і я все рівно би розставив палатку, то ночі би я, напевно, замерз, як дика собака. Тому що коли я вийшов сьогодні з доміка, то на вулиці було плюс 4. А ночі, щоб хоч трошки зігрітися, я навіть включав той конвектор, який я вже показував, і ту плитку, яка там у них була, для того, щоб зігрітися, ну і просохли трошечки речі. Проїхав пару метрів, зупиняюся, попробую політати зараз десь дроном. От там спереді вроді би площадочка є. Зараз зупинюся, буду бачити, що де як. Трошки політав, трошки пофотографував. Треба їхати далі, хоч тут цією красою не намилував бися. Судячи з цього, що я подивився по карті, це село Ротсунд, а це пролив, виходить, між островом і цим селом. Острів називається якось так, я не виговорю. Ну, на Google карті подивився своє місце розположення і що це за водойма. Поки погодні умови сприяють, треба їхати далі, щоб, може, сьогодні ще доїхав до Лофотенових островів і до поселення, яке я там запланував. Воно так дивно називається А або О, не знаю точно, як воно правильно читається. Але це крайнє рибацьке поселення, і хочу на нього подивитися, щоб теж, як кажуть, відмітитися або зачекінитися.
Цей пролив, таке враження, що не закінчиться ніколи. Я от їду, їду, і панорами такі, що хочеться знімати і знімати. Попробував встати на мотоциклі навіть, щоб було краще видно на камеру, щоб не мішали кущі, забори. Ну, все-таки, коли встав на мотоциклі, то вид кращий. Зараз буду пробувати ще десь зупинитися, політати дроном. Теж там бачу площадку, тому що погода портиться. І вже якщо погода спортиться і піде дощ, опять же дрона піднімати не буду. В той же час розумію, що чим більше буду зупинятися, тим менше проїду. Але така краса, що розумію, що це десь треба зняти, щоб то збереглося десь на якихось фотографіях, відео. Ось я і бачу вже місцину, де я зараз зупинюся і попробую політати, і заодно, щоб було краще видно ті водопади он справа, з правої сторони, там є водопади, зараз зупинюся і буду тут літати дроном. Тут же мотобрат якийсь стоїть, теж розглядає, фотографується. Зараз попробую і я. Дрон і фотографії – це все дуже добре, але воно все займає дуже багато часу. Зупинився, треба злізти з мотоцикла, розкласти дрона, достати фотоапарат, зняти рукавиці, політати, пофотографувати. Потім це все робиш в зворотньому порядку. Плюс ти в комбінзоні, і це все настільки виматує і настільки багато забирає часу, що опять же я зараз дивлюся, зараз обід, а я ще нічого корисного не проїхав. Зараз хочу зробити експеримент, на ходу буду знімати телефоном. Тобто так, щоб не зупинятися, може у телефона буде, ну, роздільна здатність краща, і потім подивлюся, як воно все буде виглядати з телефона. Але опять же, щоб не зупинятися, це все роблю на ходу. Зараз буду бачити, як воно все буде виходити.
Мучуся отако, тут не можу зразу достати телефон, он достав, розблоковую. Face ID не працює, тому що я в шоломі, телефон мене не впізнає. Ввожу код. Ну і от зараз буду пробувати знімати. Мотоцикл перевів в режим круїз-контроля, щоб одну руку звільнити. Але не так воно все в мене просто виходить, тому що права рука травмована і я не дуже можу держати телефон. Радувався я такій погоді недовго. Помалу-помалу, опять же, почав падати дощ. Опять погода спортилася, опять туман, вітер піднявся, холодно. Плюс фури отакі от проїжджають мимо, воду піднімають. Ну, але трошки воно вносить свої корективи в мої плани, но буду їхати чим далі. Асфальт тут у них такий дуже крупнозернистий. І от я їду, дорога вроді би ще поки що йде пряма, немає дуже таких крутих поворотів, що дозволяє утримувати швидкість 90-100 км в час. Тому що там у попередні дні, де я їхав в парі, то там були такі доволі закриті повороти і ремонти на дорогах, що треба було йти ліпше в парі, дивитися за попереднім, чим їх обігнати. А тут от у мене є можливість тримати якусь стабільну швидкість. Ну, але от вітер десь містами поривчастий, дуже важко буває. Став на заправку трохи перекусити. От такий мій перекус. Тому що лиє дощ. Я став, щоб вдіти дощовик, заодно трошки нагрітися. Тут є заправка Цірк, Цірслика, Шел і аптека. Напроти аптеки робить наша дуже приємна жіночка, українка з Енергодара. Ну, помогла мені розібратися хоч трохи, що я заказую, бо тут були якісь хот-доги непонятні з якоюсь плаваючою картошкою. А так то я заказав піцу.
Ось так. Одіваю зараз дощовик. Буду їхати далі. Мені 400 кілометрів до поселення А. Але, напевно, я заїжджати сьогодні туди не буду. Вже доїду, скільки доїду. Сяду в кемпінгу, так, щоб завтра зранку свіжий поїхати по цьому поселенню подивитися. Вчора, коли заїхав на кемпінг, розпакувався, замерз як собака, мокрий. Думаю так, іду в магазин, куплю собі якісь продукти. Ну і мене посетила мисля, що треба собі взяти щось, може, 200-250 грам чогось міцного, щоб випити, загрітися і добре уснути. Пішов я, знайшов Lidl, зайшов в магазин, ходжу по магазину, ну нема нічого, саме пиво, якісь гаражі, ну, енергетики, я такого не п'ю. Ходив, ходив, якийсь чоловік підійшов, каже, ну і зрозумів, що я щось шукаю, ну і на ломаному англійському я йому це все пояснив, що і як. Він каже, тут не продають. В таких звичайних магазинах твердий алкоголь не продають. Я думав, може є якийсь відділ окремо. Ні, він так мені пояснює, що навіть немає відділу. В таких маленьких городах є один магазин спеціалізований, який продає твердий алкоголь. І то, ну, можуть запитати паспорт, чи є 21 рік. Зрештою, взяв я ті продукти, поїхав я собі назад в кемпінг, ну і обійшлося без того всього. Віскі чи що я би там був купив. Але от хто, якби був знав, якщо чесно, то був би з собою взяв з дому, там ту літру можна вести спокійно, щоб десь на такий от випадок, коли дуже замерз і промок, щоб випив там тих 200-150 грам, щоб трошки відігрітися і уснути нормально. Трошки дощ зупинився, отак їду. Але навіть якщо дощ зупинився, от їдете за такими фурами, вони піднімають настільки водяну пелену, що ви все рівно в воді. Проїжджаючи по дорозі, замітив таку юрту. Як то Раднар, Горбарт, там, де жили вікінги. Дуже прикольна штука. Зачетна така. Зараз покажу, як всередині. Всередині ніби колиба. Ну і заодно вже цей магазин з сувенірами. Але дуже прикольна штука. О. Треба так знімати, щоб людей не знімати. І багато-багато всього.
В колибі я зустрів ще двох наших землячок з України, які розпитували, що я тут роблю, куди я їду, що в Україні відбувається, коли у нас закінчиться війна. Ну, звичайно, я їм, що розказав, то розказав, а звідки я знаю, коли війна закінчиться. От. Але в мене назріває очередна проблема. У мене в рюкзаку закінчилася вода і в каністрі закінчилася вода. А враховуючи, що я курю, п'ю багато води, а також їду в дощовикові, потію, організм зневоднюється, треба десь поповнити запаси води. Зараз буду шукати. Зачетний водопад. На жаль, я не знаю, як до нього проїхати. Гарний. Но я не знаю, як туди попасти. Тут є якийсь національний парк. Ну, я вдітий по дощовому. Мені зараз роздіватися, це дуже довго. Іти в костюмі, та мені буде капець. Тому що, ну, я просто зварюся. Мій істребитель іде, що ракета. <laughs> Камеру переставив сюди наперед. Чого? По-перше, я десь загубив, ну, може не загубив, може десь поставив у цьому медіамодуль. По-друге, в такий дощ я його і так не підключу. Тобто говорити в шльомі, щось вам коментувати, розказувати не можу. По-третє, оця кнопка, оця от, її в рукавицях дуже незручно нажимати. Тобто іменно цю не попадаєш. Я за 4 дні так нажимав, що мене болить уже палець. Отут оцей кінчик мене вже болить від того нажимання. Напевно, я вдома буду думати щось інакше, як його включати, виключати. Уже в дорозі міняти нічого не буду. Якось пробую то одним, то другим пальцем, але це доволі проблемно. І я, ну, а так я зняв, поставив тут збоку.
Отут збоку поставив. Я можу навіть тут пальцем дотягнутися. Отут от. От, я можу тут от пальцем звідти, пальцем дотягнутися і бачу, знімає чи ні. О. Ну, якось так. Все, решта все служить. Ну і то служить, просто треба, може, ставити в інше місце. А без рукавиці нажимаю доволі чітко. Рукавиці вже мокрі і трохи тяжко в них нажимати. Праву рукою так взагалі не можу, а ліву якось навмання ще попадаю. Там біля того водопаду, де знімав відео, пішов в хату, ну, на подвір'я до людей, попросив води. Ну, довго не заморачувався, там два слова по-англійськи сказав, показав каністру, він взагалі без проблем, чоловік вийшов без проблем, показав, де шланг, у них на вулицю було виведено. Я собі набрав води і в рюкзак, і в каністру, і вже спокійно собі їду далі, пробую десь нагнати містами час, щоб далі і далі проїхати. Буду бачити, як воно випогоджується, затягає, випогоджується, затягає. Дощовик вже не знімаю, тому що вже все менше і менше сил. То сонечко виходить, світить, то ще щось. Їду одним словом, докуди доїду. Ну що ж, трапилась зі мною неприємна історія. Так я наганяв час, що обігнав легкову машину разом з фурою. І в легковій машині сиділа поліція, яка це все діло знімала на відео. Вони мене догнали, включили маячки. Я прийняв вправо, вони мене обігнали, супроводили до заправки. Ну і там почалося те, що я ще не бачив. З'їхалися і міграційна служба, яка провірила, де я тут взявся. І на алкоголь мене продували. До речі, якби я вчора був пив твердий алкоголь, тот, що я хотів купити, сьогодні би, напевно, надихав. А так Бог дав, що я нічого не надихав. І вони уїхали. Ну і поліцейський поняв, що тут нема варіантів, то предложив мені такі от два варіанти. Або вони забирають мотоцикл, конфісковують і мої права, або максимальний штраф. Тому що я пересік сплошну, знак був 60, я обганяв легкову і фуру при 147, що було зафіксовано на відеокамері. Ну, вибору в мене не залишилося. Ну, як, я десь не зрозуміло де, мотоцикл заберуть, що буду робити. Я згодився на максимальний штраф, і цей максимальний штраф мене обійдеться у 1200 євро. При тому всьому, що його не можна заплатити прямо на місці, він має прийти мені в Україну на адрес, який я там вказав. Ну, буду бачити, чим то все закінчиться.
Ну що, заїхав я. Ох, ще й стіл такий на курих ножках. До Нарвіка. Дальше Лофотенові острова. О. 200, там, 200 кілометрів від Нарвіка до того поселення О. О. Взяв собі одне пиво. Сижу. На вулиці дощ, вітер. Зняв домик. Очередний. Ну, це хоч за домик можеш читати. Тому що вчора за ті гроші то був жах. Ну, тепер трохи дороже, виходить 2700 гривнями. Це на вулиці плюс 13. Ну, тобто, то, що плюс 13, це все ерунда. То, що дощ. Оце біда. І він лиє, лиє ще з учора. Сьогодні я виїжджав, трохи дождя не було, я вже обрадувався. Думаю, доїду, розкладу собі палатку. Ну, тобто я так планував десь тут ночувати для того, щоб рано, там годинка восьма, стати до поселення А, чи А, чи О, ну не знаю правильно. Напевно, О, а може А. Годинку там пофоткати, подивитися. Назад, стадіон, там є ще по дорозі такий специфічний. І вже далі прямувати далі по маршруту. Ну, варіанту 0. Мокрий, замерз. Костюм костюмом, але десь там зупинився, щось фоткати і отак воно все получилося. Домик зачетний. Під'їзд мотоциклом прямо під домик, у доміку тепло, душ. Ну, зовсім інше порівняння то, що я в якому доміку я був учора. Тобто вчора, можна сказати, я був в тій же палаці, лише просто дерев'яній. Ну, просто що не прийшлося розкладати палатку. От і все. От зараз ще трохи посижу, вип'ю каву, закурю, покажу, розкажу, що в доміку, як коло доміка.